Нинішня війна, яка триває вже дев'ятий рік і яка з минулого року стала повномасштабною, вона йде за майбутнє і йде за сучасне, але вона йде і за минуле. Росіяни хочуть переписати нашу історію. А краще вони хочуть для себе написати замість неї фентезі, підмінивши цим фентезі історичну науку. І вони зараз же вкупі книжок, які видаються на території Російської Федерації, підміняють казками історичні факти і намагаються своєму населенню довести, що ото і є історія. Росіяни створюють міфи, щоб на них виховувати. Вже багато років вони стверджують, що міфи потрібні для виховання молоді. Але міфи не є правдою. Ворог намагається знищувати все те, що є історичною правдою. В першу чергу, як тільки окупанти приходять в українські міста, вони знищують те, що пов'язано з Україною як такою. В дві тисячі чотирнадцятому році сепаратисти, як тільки захопили Донецьк і Луганськ, вони взяли під контроль державні архіви цих областей. Частина матеріалів цих архівів, можна не сумніватися, була вивезена до Р Ф, частково, частина, можливо, навіть була знищена. І в першу чергу росіян цікавили ті теми, які їм потрібні для створення міфів. Це і українська революція, це і український національно-визвольний рух, це і Друга світова війна, це і українське державотворення. Тобто архіви вони чистили, щоб не було навіть історичних джерел, щоб історики майбутнього не могли проводити дослідження, щоб вони залишилися монополістами і щоб вони могли брехати. Для того, щоб брехати, росіяни задіють величезні фабрики тролів. На одне правдиве дослідження вони випускають десять фантастичних книжок. Вони намагаються забрехувати. А ще вони намагаються деякі періоди історії оголошувати святими, що не можна їх досліджувати, не треба їх переписувати, бо це нібито ображає чиїсь почуття. Ми, українці, повинні цьому протистояти. Чи можемо ми цьому протистояти? Можемо. Що ми можемо робити? По-перше, ми можемо історію вивчати. Не читати фентезі, а вивчати.
Е, ті книги, які виходять зараз, їх виходить зараз багато. З'являється багато книг по тих матеріалах, які розсекречені, архівні матеріали. Частина книг виходить великими накладами, частина книг виходить маленькими накладами, частина виходить взагалі не в паперовому, а в електронному вигляді. Історики наші сперечаються. Ну, ми ж знаходимо історичну правду, а не пишемо казку. Тому історики сперечаються, це нормально. Ми можемо піднімати документи, знаходити їх, давати документи в розпорядження історика. Це може зробити будь-який громадянин, не тільки професіонал. Ми можемо видавати книги. В першу чергу, це я кажу, якщо мене слухають ті, хто має кошти і готовий долучитися до відновлення історичної правди. І такі люди у нас в Україні є, і ми їм дуже вдячні. Ми можемо приділяти увагу складним і так і спірним періодам нашої історії. Вони потребують вивчення, вони потребують саме об'єктивного, неупередженого вивчення. І ми будемо це робити. І ми можемо стирати білі плями в історії нашої держави і нашого народу. Бо білими вони стали лише тому, що їх намагалися не вивчати, їх намагалися знищувати будь-які джерела, знищувати будь-яких свідків і потім не згадувати про ці періоди так, нібито їх і не було. У нас, українців нинішніх, і в першу чергу, українців, українців майбутніх, повинна бути написана і досліджена нами, українцями, наша історія. Так, щоб ми дивилися на себе своїми очима, а не очима інших. І ні в якому випадку не очима ворога. Це завдання не тільки для професіоналів, це завдання для всіх громадян України. І в першу чергу для вас, наша молодь. Ви можете допомагати в відновленні історичної правди, ви можете знаходити джерела, ви можете фіксувати ті чи інші події нашої історії, ви можете це передавати в розпорядження професійних істориків, можете допомагати, можете допомагати у виданні нових книг з історії України, написаних нами і про нас. Це не просто можливо зробити, це потрібно, щоб було зроблено, бо це потрібно для незалежної України. Дякую за увагу.